То ви готові відповісти всю правду на всі мої питання?
Так, виключно.
Починаємо ми програму з екстрених швидких запитань. Я дуже вас попрошу довго не думати, відповідати перше, що прийде вам в голову.
Добре. Добре, Аліна. Так.
Готові?
Так, звісно.
Починаємо.
Починаємо.
Скільки годин сьогодні спали?
7.
Перший спогад з дитинства, який приходить вам на думку.
Рівне.
Є щось, що вам в собі не подобається?
Та, я дуже люблю поїсти. І я себе за це дуже, <laughs> за це карю.
Є таке, і я люблю поїсти. <laughs> Корупцію в Україні можливо викорінити?
Так.
Опишіть себе як батька трьома словами.
Добрий. Дуже добрий. <laughs> І дуже податливий. Я в сім'ї добрий поліцейський. Зі мною завжди можна договоритися. Я дуже в плані з дітьми дуже м'який.
А як очільника ОВА опишете себе трьома словами, який ви керівник?
Жорсткий, принциповий.
Перше. Угу.
Ну і, напевно, що <laughs> потужний.
Чи крали коли-небудь ви?
Чесно, є випадки, коли мені соромно, бо, напевно, що в дитинстві так, у мене дід був голова колгоспу, і мої старші хлопці мене в селі брали на справу, ми ходили в яблуневий сад, тому я крав яблука.
Ви крали яблука. Соромно за то.
Ні, за яблука, до речі, не соромно.
Продовжіть фрази. Віталій Іванович – це людина, яка ніколи в житті не...
Порушує своє слово.
Найкрасивіше місце у Житомирській області для вас – це...
Я би перефразував, найкрасивіші місця в Житомирській області – це природа.
Давайте.
Природа, ліси, озера, поля – це кайф.
Я дуже щасливий через те, що я...
Одружений.
Як вдалося кинути палити?
Важка історія, трагічна історія. У мене помер тато від раку легень. Після поминального обіду я для себе вирішив, я викурив останню цигарку. Ух, аж цепануло. Я курив більше 30 років. В день похорон я проснувся. Коли одягався, сказав дружині, що кину курити. Вона дуже скептично на мене подивилася. Я після поминального обіду вийшов. У мене залишалася одна цигарка. Я її викурив, викинув пусту пачку. І з тих пір я жодного разу не взяв жодної ні цигарки, ні айкоса, ні кальяна. Я просто перестав палити.
Респект вам за це.
4,5 місяці були надзвичайно важких, і в мене тато помирав на очах. Це неймовірна біль.
Це жахлива біль, тому що я теж втратила маму через онкологію.
Так.
Що у вас зображено на заставці телефону?
<laughs> Моя щаслива дружина і я.
А ну.
Ось.
Боже, красуня яка.
Я просто кайфую від цієї фотки.
Клас. То як записана дружина в телефоні?
Альонушка, душа моя.
Житомирське морозиво чи житомирські шкарпетки?
І морозиво, і шкарпетки. А так не можна.
Як вас лагідно називає дружина?
Віталічик.
Який день свого життя ви хотіли б прожити знову?
Та, напевно, що нема такого. Я знаю, які би не хотів би прожити, а які прожити кожен день, як я вже життєлюб.
Верес чи Полісся?
То, звісно, Полісся.
Ви сміливий?
Думаю, що так. Надію, що так.
А можете закричати прямо зараз?
Рівняйсь! Струнко!
Це було чудово. Я дуже дякую вам.
Дякую.